Привіт! Мене звати Раса, і пару місяців тому я придбала біговий план на 15 кілометрів від Vegan Runners UA. І хочу поділитися з вами своїми враженнями з того плану, з тих тренувань, як пройшов цей місяць моїх тренувань і що я здобула від цього тренувального плану. То, по-перше, мої враження дуже позитивні. Хочу сказати, що мені сподобалося найбільше, це комунікація від Vegan Runners UA. Вони завжди мене підтримували, постійно мені підказували, що я можу адаптувати. Мабуть, були такі дні, коли я не могла вибігти по плану, або мені треба було змінювати плани, і вони завжди дуже швидко відповідали, допомагали мені вирішити всі проблеми. Я в якийсь момент трохи захворіла, тому цей мій план продлився трохи на тиждень, мабуть, більше, ніж було заплановано. Так ось, по-перше, комунікація була просто супер. Вони проводили мене через кожен крок цього тренування. Я сама до того пробігала 12 кілометрів. Це була найдовша моя пробіжка, але вона була дуже важка. І мій pace був досить сповільний. Так ось, друге, що я хотіла сказати, це справді, я дізналася багато про такі речі, як інтервальний біг, фартлек, як його пристосовувати до себе, як робити розминку, заминку краще для кращого, як це, перформансу з бігу. І мій pace дуже-дуже змінився. Я почала бігати, взагалі, мій pace був дуже повільний, 8, інколи 9, тому що я не хотіла поспішати, я просто хотіла змогти пробігти бажану дистанцію. І так потрохи-потрохи його нарощувала. А за той час тренувань я не пам'ятаю точно, але я пішла від там 7,3 до 6,3, інколи до 5, і там 5,5 pace мій змінювався, ну, залежно від дистанції або від дня, наскільки я була відпочивша. Але справді я відчула дуже велику зміну у швидкості моєї пробіжки, наскільки це легко стало мені бігти швидше. Це не було щось таке, що я мала примусово робити, а я відчувала натуральний зріст цього пейсу. Звісно, допомагали дуже фартлек заняття, це той самий інтервальний біг, також і повільні пробіжки. Я бігала 4 рази на тиждень, це саме коли купуєш план на 15 кілометрів. Що ще?
Так ось, враження дуже позитивні. Я пробігла цих 15 кілометрів, навіть 16 було важко, справді було важко мені. Але я не знаю, чи я би змогла би це зробити без тренувань, особливо таких інтенсивних тренувань, особливо з таким пейсом. Я пробігла тоді, здається, 6:50, мабуть. Я впевнена, що мій пейс не був би швидшим за 7,3 без тренувань, навіть якщо б я пробігла 15 кілометрів. Так ось, дуже рекомендую. По-перше, як я й казала, комунікація чудова, і завжди можна змінити щось, якщо адаптувати це до себе. Якщо ти бачиш, що тобі надто швидко, мабуть, пульс надто великий. У мене з цим були проблеми, що мій не пульс, ну, так, серцебиття було надто високе інколи. Ми через це модифікували мої пробіжки. І все вийшло дуже класно, дуже класно. Сьогодні, після того я взяла трохи таку відпустку. Я все одно бігала не 4 рази на тиждень, мабуть, один раз на тиждень. А сьогодні я пробігла 22 кілометри. Я думаю, що ці тренування, навіть коли вони були у травні, вони дуже мені допомогли. Як мінімум, я знала більше техніки, більше того, як підтримувати одинаковий пейс, як не вигоріти надто швидко. Просто дуже рекомендую.